Щоб добре нам навчатись, треба всім старатись, на уроці не лінитись і старанно всім трудитись. Будуть в нас знання міцні, і ми будемо всі знавці. Діти, послухайте вірш Наталі Забіли. Єноти вивели гуляти своє єдине дитинча. За їх сім'єю вовк зубатий єхидно стежить з-за куща. Фея фонетика бажає, щоб ви зробили звуковий аналіз слова єнот. Давайте познайомимося з літерою Є. Язичок у мене є, вихвалялась буква Є. Пам'ятай, що в нашій мові є не просто буква, слово. Ось така-та в нас вона, ця цікава голосна. Єнотик підготував для вас завдання «Квітка-семицвітка». Ви повинні будете назвати слова, в яких зустрічається літера Є. Тварина, дія, національність, дитяча програма, частина світу, ім'я, професія, А зараз, діти, приготуйтеся уважно слухати, стежити і розуміти прослухане. Жив був маленький єнот. Він був дуже допитливим, але боявся ходити до лісу сам. Якось єнот зустрів незнайомого звіра і трохи злякався. «Хто ти? Як тебе звати?» – запитав, заїкаючись, єнот. «Єхидна», – відповів звір. У нього були довгі, як у їжака, голки і довгий ніс. «Не бійся мене, ходімо зі мною до лісу за суницями». «Я боюся ходити до лісу», – відповів єнот. «Не бійся, я буду біля тебе, і нам не буде страшно», – відповіла єхидна. Подумав єнот і погодився. Пішли вони до лісу, нарвали повні кошики суниці і повернулися додому. Відтоді єнот і єхидна завжди ходили разом у ліс по ягоди.